Біблія, книга Вихід, глава 32. І побачив народ, що загаявся Мойсей зійти з гори, і зібрався народ проти Аарона, та й сказали до нього: «Устань, зроби нам богів, що будуть ходити перед, бо той Мойсей, муж, що вивів був нас із єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому». І сказав їм Аарон: «Поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших, жінок ваших, синів та дочок ваших, і поприносьте до мене». І весь народ поздіймав з себе золоті сережки, що в їхніх ушах, та й позносили до Аарона. І взяв він це з їхньої руки, і вформував його в глині, і зробив із нього лите теля. А вони сказали: «Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». І побачив це Аарон, і збудував жертівника перед ним. І кликнув Аарон та й сказав: «Завтра свято для Господа». І повставали вони взавтра рано вранці, принесли цілопалення і привели мирну жертву. І засів народ до їди та до пиття, і встали бавитись. А Господь промовляв до Мойсея: «Іди зійди, бо зіпсувся народ твій, якого ти вивіз із єгипетського краю». Зійшли вони скоро з дороги, що наказав був я їм, зробили собі лите теля і поклонились йому. І склали йому жертви та й сказали: «Оце твої боги, Ізраїлю, що вивели тебе з єгипетського краю». І промовив Господь до Мойсея: «Я бачив народ той, і ось народ твердошийний він. І тепер залиш мене, і розпалиться гнів мій на них, і я винищу їх, а тебе зроблю великим народом». І Мойсей став благати лице Господа Бога свого, та й сказав: «На що, Господи, розпалюється гнів твій на народ твій, якого ти випровадив з єгипетського краю силою великою та міцною рукою? На що будуть казати єгиптяни, говорячи, на зле ти їх вивів, щоб їх повбивати в горах, та щоб винищити їх з поверхні землі? Вернись з розпаду гніву свого та й відверни зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісаака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягався був собою, та говорив їм: помножу ваших нащадків, немов зорі небесні, і всю ту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові, і повернувся, і зійшов Мойсей з гори, а в руці його дві таблиці свідоцтва, писані з обох їхніх сторін. Звідси і звідси вони були писані. А таблиці Божа робота вони, а письмо Боже письмо воно, визріблене на таблицях. І почув Ісус голос народу, як кричав він, та й сказав до Мойсея: «Крик бою в таборі». А той відказав: «Це не крик сили переможців і не крик слабості переможених, я чую голос співу». І сталося, коли він наблизився до табору та побачив теля та танці, і розпалився гнів Мойсеїв, і він кинув таблиці з рук своїх та й розтрощив їми під горою. І схопив він теля, що зробили вони, та й спалив на огні, та змолов, аж став порох, і розсипав на поверхні води, і напоїв тим синів Ізраїлевих.
І сказав Мойсей Ааронові, що вчинив тобі народ цей, що ж ти гріх великий навів на нього. А Аарон відказав: нехай не запалиться гнів мого пана, ти знаєш народ цей, що він у злому. І вони сказали мені: зроби нам богів, що будуть ходити перед нами, бо той Мойсей муж, що вивів нас з єгипетського краю, ми не знаємо, що сталося йому. І сказав я до них: хто має золото, поздіймайте з себе. І дали вони мені, і я кинув його в вогонь, і вийшло те теля. І побачив Мойсей народ, що не загнузданий він, бо Аарон розгнуздав його на ганьбу поміж їхніми ворогами. І став Мойсей у брамі табору і сказав: хто за Господа до мене? І зібралися до нього всі Левіїни сини. І сказав він до них: так сказав Господь Бог Ізраїлів, припашіть кожен меча свого на стегно своє, перейдіть і верніться від брами до брами в таборі, і повбивайте кожен брата свого, і кожен приятеля свого, і кожен ближнього свого. І зробили Левіїни сини за словом Мойсеєвим, впало з народу того дня близько 3000 чоловік. І сказав Мойсей: освятіть сьогодні себе для Господа, бо кожен мстився на сині своїм та на браті своїм, і щоб сьогодні він дав вам благословення. І сталося назавтра, і сказав Мойсей до народу: ви згрішили великим гріхом, а тепер зійду я до Господа, може, складу окуплення за ваш гріх. І вернувся Мойсей до Господа та й сказав: о, згрішив цей народ великим гріхом, вони зробили собі золотих богів. А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, витри мене з книги своєї, яку ти написав. І промовив Господь до Мойсея: хто згрішив мені, того витру із книги своєї. А тепер іди, провадь цей народ туди, куди сказав я тобі. Ось мій ангел піде перед лицем твоїм, а в день кари моєї покараю їх за їхній гріх. І Господь ударив той народ за те, що вони зробили теля, яке Аарон учинив був.